Тож, чи знаєте ви, що є причиною, чому пенсіонери втрачають пам'ять? Головна причина, згідно думки вчених, чому це відбувається, це те, що пенсіонери в своєму поважному віці починають менше спілкуватися з оточуючими. Знаходячись вдома, дивлячись телевізор, не маючи великого кола знайомих, спілкування стає все менше і менше, і тому мозок втрачає свої можливості, адже спілкування напряму пов'язано з роботою нашого мозку. Це прискорює мислення та покращує здатність запам'ятовувати. Тому робота, особливо яка пов'язана зі спілкуванням з людьми, дозволить вам більше зберігати свою можливість запам'ятовувати все, що вам важливо. По-друге, спілкування покращує ваш емоційний стан. Спілкування з колегами, можливість висловити, як то кажуть, те, що на душі накипіло, дає вам можливість покращувати ваш емоційний стан, бути членом суспільства, приносити користь. І, як показує практика, робота надає задоволення від того, що ви своїм вкладом покращуєте якусь діяльність. Якщо ж для вас дуже важливо робити щось корисне, додивіться це відео до кінця, там ми вам розкажемо, як ваша праця може покращувати якість життя інших пенсіонерів. А щоб це відео було для вас ще більш корисним, ми будемо розглядати все це на прикладі сайтів, які ви також, як і ми, зможете знайти в інтернеті.